Конфлікт щодо розподілу майна при розлученні, спадкові суперечки, непорозуміння між батьками та підлітками. Відтепер, аби розв'язати такі питання, мешканці громади можуть звертатись по допомогу до сімейного медіатора. Нову послугу впроваджують у Хмельницькому міському центрі соціальних служб.
Медіація взагалі відбувається тоді, коли особа, яка знаходиться в якомусь певному конфлікті. Чи то конфлікт міжособистісний із родиною, чи то конфлікт, який відбувається в робочому процесі.
Ми запрошуємо скористатися даною послугою медіації тих, хто є в конфлікті, і сама основна задача – це щоб дві сторони погодилися на послугу медіації. Тобто добровільної однієї сторони буде недостатньо.
Нині у громаді працюють троє медіаторів. Це психологи міського центру соціальних служб, які нещодавно завершили навчання у громадській організації «Всеукраїнський громадський центр «Волонтер».
Медіатор – це та людина, яка допомагає і стає джерелом набуття нових навиків спілкування в конфліктній ситуації.
Спочатку, говорить Олександра Коцюк, медіатор спілкується із кожною стороною конфлікту окремо. Надалі неупереджено допомагає проводити переговори у безпечному середовищі, аби досягти взаємної згоди.
Наприклад, ми вводимо якесь нове правило спілкування. Там, да? Наприклад, раніше вони там блокували одне одного в телефонах, але так як спілкуватися треба, тому що є спільна дитинка, ми вводимо там правило там, дві, два повідомлення е, там, в день, пов'язаних із дитиною. То ми намагаємося в процесі медіації е, відмежувати, де емоції, відмежувати, е, де потреби, і зрозуміти, як мені задовольнити ось ці потреби, щоб було комфортно як і одній стороні, так і іншій.
Втім, не у всіх випадках медіатор може допомогти сторонам конфлікту. Послугою не можуть скористатись ті, хто має алкогольну чи наркотичну залежність або психічні розлади.
Процес, в якому люди будуть формувати нові навики спілкування. А якщо людина вживає, то вона не може критично мислити, і тому ці навики вона не може критично і виконувати.
Також не допускають до процесу медіації родини, у яких були зафіксовані випадки насильства.
Там вже є постраждалий, кривдник, і на то в нас в нашому центрі вже є програма для кривдників, є, відповідно, в іншому центрі програма для постраждалих, і тут уже включаються інші механізми.
Аби скористатись послугою сімейної медіації, потрібно звернутись за номером телефону міського центру соціальних служб. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.